Так, усім привіт. Ви на моєму каналі. Сьогодні з вами ми з вами поговоримо об Ютубе. Е, я вчора, хоч я вчора зняв відео, яке я гра, як я граю на, на піаніно, і забув виставити. Тому я або в п'ятницю, або завтра може поставити виставити відео на YouTube канал, бо зараз, е, зараз не можу я. Я теж ще й музики знімаю, музики то я виставляю таке. Це на канал буде G T A Замунтра. Підпишіться на мій канал, на мій канал YouTube. Музикальний та G T A Замундра. Це зветься об каналі. Е, ні- відосики наче вже знімати потихеньку. Я жду батьків, десь чекаю, десь вони должны по мене під'їхати. По мене під'їхати, під'їхати. Десь чекаю, десь вони. Мені подзвонили, сказав, що через десять минут вже будуть готові. А щось дощик вже йде якийсь маленький дощик. Це не нравиться, що така. Ого. Ого, та я сховався. Ти що, він зіграється? Дощ, ого. Так, усім пока, гарного вам дня і гарного вечора.